Ford Bronco Badlands 4 Door Advanced 4x6 продовжує легендарну спадщину позашляховиків, поєднуючи потужність, сучасні технології та неперевершені можливості для подорожей будь-якими дорогами. Ця модель є справжнім символом свободи, побудованим для тих, хто не визнає меж. У 2026 році Bronco отримав вдосконалений дизайн, поліпшену аеродинаміку та нові інженерні рішення, що роблять його ще більш витривалим і технологічно розвиненим. Його агресивна зовнішність із квадратними формами, міцними арками коліс та світлодіодними фарами нагадує про класичні моделі Bronco, але з сучасним акцентом на інновації. Під капотом Bronco Badlands ховається 2,7-літровий EcoBoost V6 або опційний 3-літровий турбодвигун, який забезпечує блискавичний відгук і потужність, достатню для подолання навіть найскладніших трас. Система Advanced 4x4 з блокуванням диференціалів і режимами G.O.A.T. Goes Over Any Terrain дозволяє легко адаптувати автомобіль до будь-якої місцевості, від піску і гравію до снігу та кам'янистих гірських підйомів. Удосконалена підвіска з амортизаторами Bilstein і великий кліренс роблять Bronco справжнім королем бездоріжжя. Інтер'єр поєднує практичність із комфортом. У салоні використовуються водостійкі матеріали, що ідеально підходять для активного способу життя. Сучасна мультимедійна система SYNC 4 з 12-дюймовим сенсорним екраном, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay забезпечує повний контроль і зручність під час подорожей. Також передбачено цифрову панель приладів, преміум аудіосистему Bang Olufsen і численні системи безпеки, серед яких адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху та контроль спуску з гори. Ford Bronco Badlands 4 Door Advanced 4x6 – це не просто автомобіль, а справжній стиль життя для тих, хто прагне пригод і не боїться викликів. Він дарує впевненість, комфорт і потужність, які роблять кожну поїздку незабутньою. Цей позашляховик втілює дух американської свободи, оновлений для сучасного світу і готовий підкорювати будь-які дороги від міських вулиць до диких пустель.